У старшому класі школи всі учні в нашій країні зобов'язані пройти підготовку у закритому військовому таборі, розташованому на кордоні з Суданом. Разом з іншими однолітками-старшокласниками ми зібралися на обов'язкові табірні збори з військової підготовки. Я дивилася на підлітків, адже знала, що деякі з них відвідують євангельські церкви, що в Еритреї є незаконним. Мою країну часто називають Африканською Північною Кореєю, оскільки з травня дві тисячі другого року уряд нашої держави став одним із найзапекліших переслідувачів християн у всьому світі. І ось, перебуваючи в цьому закритому військовому таборі, я встала, окинула поглядом натовп молоді і запитала, чи є серед вас євангельські християни? Однак ніхто із присутніх не зізнався. Потім прийшов одягнений у військову форму інструктор, який почав пояснювати, чому євангельське християнство помилкове і неприйнятне для громадян країни, яку очолює диктатор-марксист-атеїст. Коли я відкрито заявила про свою віру в Христа, подруги почали смикати мене за одяг, намагаючись посадити на місце. Вони знали, що відбувається в ізольованому військовому таборі з тими, хто відкрито заявляє, що вони послідовники Ісуса.